Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вашій увазі кришка бака з ключами для автомобілів марки Peugeot та Citroen. Підходить дана кришка для автомобілів Citroen Berlingo та Peugeot Partner. Оригінальний номер п'ятнадцять нуль вісім J п'ять. Кришка поставляється з двома ключами, вона абсолютно нова і виготовлена з якісного пластику. У нашому каталозі має номер п'ятнадцять триста вісімдесят вісім. Завжди є в наявності. Замовити кришку можна за посиланням під цим відео. Вдалих всім покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.